Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми вам розповімо, як ми допомогли зекономити нашому клієнту більше ніж двісті тисяч гривень на розмитненні його автомобілів. І розкажемо, як це також можете зробити і ви в майбутньому. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, вам не тяжко, нам мега приємно, і більшість українців дізнаються, як правильно розмитнювати свої транспортні засоби в Україні в цьому році. До нас нещодавно звернувся клієнт, він віз з Франції два автомобіля. Зараз ви бачите ці автомобілі на своєму екрану. Це автомобілі були з пошкодженнями Renault Kangoo. Два автомобіля мали однаковий об'єм двигуна один і п'ять дизель. І обидва автомобілі були пошкоджені. Пошкодження ви зараз спостерігаєте. Деякі пошкодження були по задній частині, деякі пошкодження були по передній частині авто. Різниця між авто – це роки виготовлення. Один автомобіль був двадцятого року виготовлення, інший автомобіль дев'ятнадцятого. І також один автомобіль був пасажирський, інший був вантажний. Дані автомобілі купувалися по офіційним договорам купівлі-продажу. Зараз ви також бачите ці договори. Один автомобіль купувався за п'ять тисяч євро, це автомобіль двадцятого року. Інший автомобіль купувався через польську фірму за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот злотих. Це автомобіль дев'ятнадцятого року. Зараз ви бачите технічні паспорти на ці автомобілі. І що трапилось, коли автомобілі заїхали на територію України? Звичайно, відразу кордон і митниця не пропустили ціну в п'ять тисяч євро і в дев'ятнадцять з половиною тисяч злотих. Ціни на авто були дуже сильно підняті. А саме, один автомобіль підняли на ціну тринадцять тисяч євро, інший дванадцять тисяч п'ятсот євро відповідно. І вже від цієї ціни митниця хотіла, щоб наш клієнт сплачував митні платежі. Але ми доказали митниці, що автомобілі є пошкоджені і за такою великою ціною ми їх розмитнювати не будемо. Що ми зробили? Ми зробили спеціальний звіт експерта, в якому спочатку ми вказали, скільки по-справжньому стоять ці автомобілі. І ми знайшли перший автомобіль коштує дванадцять тисяч дев'ятсот євро, інший одинадцять тисяч двісті дев'яносто євро. Але ці автомобілі коштують, коли вони є не пошкоджені. В нашому випадку авто були пошкоджені. Далі ми почали робити звіт експерта, зробили фототаблиці автомобілів, де зробили фотографії всіх пошкоджень авто. Цих фототаблиць є дуже багато, я вам їх всі показувати не буду, але повністю все фотографувалося. І далі дуже важливо, що також ми робили. Ми робили оцінку всіх пошкоджень. Зараз на своєму екрану ви бачите цю оцінку, де детально прописані всі пошкодження. Пошкодження бампера, пошкодження амортизатора, пошкодження кріплення, пошкодження петлі капоту, пошкодження капоту, повністю всі. Чому це важливо?
Ми маємо пошкодження авто і ми маємо всі пошкодження вказувати. Навіть є пошкодження кріплення капоту. Не пишемо просто пошкоджений капот, а також петлі капоту пошкоджені, пошкоджене кріплення капоту. І експерт детально, детально прописує повністю всі пошкодження. Експерт прописав всі пошкодження, про які навіть власник авто не знав. Саме через це потрібно робити експертне дослідження, коли автомобілі вже знаходяться в Україні. Часто ви хочете, щоб вам прорахували митні платежі наперед. Ми, звичайно, це робимо по технічним паспортам авто, але якщо ви хочете детальний прорахунок, максимально низький прорахунок митних платежів, це потрібно, щоб робив вже експерт в Україні. Коли експерт бачить пошкодження автомобіля і відповідно до цих пошкоджень вже прораховується його вартість. І вже від цієї вартості, яку встановлює експерт, митниця буде розмитнювати автомобіль. Прописали всі пошкодження. Мало того, що прописується пошкодження авто, також прописуються і витрати на це авто, на ремонт його в майбутньому. Тому що мало що пошкоджений капот, але ж комусь потрібно цей капот встановити, ви ж не будете самостійно це все ремонтувати. Ні, також експерт прописує і години роботи автосервісу, який буде відновлювати цей транспортний засіб. В кінці, коли були прописані всі пошкодження транспортного засобу, коли було пораховано, скільки потрібно буде також грошей на ремонт, експерт робить висновок, де він в висновку вказав, скільки коштують цих два автомобілі. Автомобіль, який був проданий за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот злотих, експерт оцінив в дев'ятнадцять тисяч двісті чотирнадцять злотих. Тобто майже на триста злотих дешевше, ніж автомобіль був фактично куплений. Авто, яке було придбане нашим клієнтом друге за п'ять тисяч євро, експерт оцінив в чотири тисячі сімсот чотирнадцять євро. Теж майже вже на триста євро дешевше, ніж авто було фактично куплено. Далі що робимо ми? Ми до декларації прикріплюємо висновок експерта, де детально вказано було всі пошкодження, ремонтні роботи, де є в висновку прописана вартість реальна цих автомобілів. І що ми робимо? І ми вже подаємось від договору купівлі-продажу. Не від висновку, тому що висновок він дешевший, а в договорі ми зазначали, що ми купили трошки дорожче – дев'ятнадцять п'ятсот і плюс п'ять тисяч євро. І також до ціни авто ми додаємо і транспортні витрати, які були нами, знаєте, витрачені. Коли автомобіль довозиться в Україну, потрібно враховувати також і транспортні витрати. Це законодавець має таку норму, і ми маємо його дотримуватись закону. Що далі ми робимо? Далі ми подаємо на митницю декларації. І що робить митниця?
І митниця ці автомобілі розмитнює, тому що вона вже зробити нічого не може. Коли є детальний висновок експерта, коли ми захищаємося цим висновком, митниця може тільки його прийняти або відмовити і піти в суд. Но ніколи митниця не буде відмовляти, тому що їм також потрібно буде детально все прописувати, чому вони відмовляють. Але коли вони бачать, що експерт вийшов на таку ціну, офіційний, який має ліцензію, вони вже нічого зробити не можуть. І зараз саме головне, скільки зекономив наш клієнт. Як ми говорили з початку відео, зверніть увагу, йому, якби митниця рахувала митні платежі по тим цінам, як вона хотіла б, клієнт мав би заплатити за один автомобіль двісті тисяч п'ятдесят дві гривні. Це якби ми розмитнювали ці автомобілі по їхній ціні. Але з висновком експерта митні платежі в клієнта становлять дев'яносто тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень сорок шість копійок. Тобто економія на кожному автомобілі майже сто десять тисяч гривень. Більше двохсот тисяч гривень економії на двох автомобілях. Коли все робилось правильно, клієнт до нас звернувся, він повністю консультувався і ми йому допомогли зробити розмитнення транспортного засобу. Правильно, по закону автомобілі будуть ремонтуватися. Після цього, як автомобілі від-, будуть відремонтовані, буде відбуватися сертифікація цих авто. На сьогоднішній день вартість сертифікації дві тисячі чотириста гривень. І вже після сертифікації авто буде відбуватися перша реєстрація. І далі власник зможе робити з цими автомобілями все, що він забажає. Продавати ці автомобілі або ними користуватися. Отже, коли ви готуєтесь до розмитнення, готуйтесь правильно. Якщо в автомобіля є пошкодження, обов'язково вказуємо всі пошкодження, ніколи не платимо гроші наперед, а спокійно розмитнюємо свій транспортний засіб, щоб в нас не було жодних проблем. Українці, ставте цьому відео лайк, щоб більше українців бачило і знало, як правильно розмитнювати свої транспортні засоби в Україні в цьому році. А від нас, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.